Вітаю! Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із Валерією Заславською, менторкою Української асоціації перекладачів. Валерія, доброго дня!
Добрий день.
Е, Розкажіть, будь ласка, про те, як починалась ваша професія перекладача.
А, я, власне, мріяла стати усним перекладачем зі своїх тринадцяти років, але, щоправда, планувала працювати з англійською, а не з іспанською мовою. Так вже вийшло, що іспанська пішла краще, ніж англійська. Але взагалі в житті все пішло не туди. Я вступила на маркетинг, потім почала викладати іспанську. В якийсь момент вирішила, що мені просто бути перекладачем не судилося. Шаблонними письмовими перекладами я займалася постійно зі своїх десь п'ятнадцяти-шістнадцяти років, а усні мене лякали, тому що без знань, без досвіду, без розуміння зайти в сферу було важко, незрозуміло як. Ну і загалом це була для мене така велика загадка. В дві тисячі двадцять першому році взимку я побачила оголошення на Кабанчику, де шукали усного синхронного перекладача, а я ніяким перекладом, ні послідовним, ні синхронним до цього не займалася. Я на це замовлення дивилася десь тиждень чи два тижні, консультувалася з усіма родичами. Ну, ніхто його не брав, то я вирішила ризикнути. І з тих пір якось підсіла.
Нічого собі, оця історія. <laughs> Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, Валерія, а чи були якісь найбільші труднощі, особливо коли ви тільки починали?
Насправді, найстрашніша і найважкіша, найважча для мене штука, яка була і залишається, це відсутність застосування теоретичних знань. Тобто на менторстві, наприклад, я розповідаю про note-taking, раджу літературу, сама цим не користуюся, хоч і знаю, як це робити вже. В основному через те, що я почала працювати раніше, ніж отримала відповідну освіту і дізналася про існування методик, існування інструментів, літератури і так далі. А з того, що було на самому початку, воно дотичне, власне, до програми менторства, це відсутність людини, з якою можна поговорити про складні ситуації, запитати, що робити, коли, там, починаючи з того, що замовник не перейшов, і закінчуючи тим, що щось комусь не сподобалося. Тобто не було людини, до якої можна було звернутися за порадою. Я б хотіла використати момент і подякувати викладачці своїй з ка ен ел у Хапотняковій Поліні Сергіївні, бо, власне, вона мені відповідала на мої дурні і не дуже запитання <laughs> поза парами. І це був випадковий конект, і це було не одразу. От одразу було питання з тим, а з ким можна про це взагалі поговорити.
Клас, дякую. Е, А скажіть, будь ласка, чи могли би ви дати якісь м, поради е, починаючим перекладачам? Ось буквально декілька таких дієвих, перевірених порад.
Для мене, по-перше, питати про все, що незрозуміло, викликає сумніви. А по-друге, з того, що зараз для мене важливо, це цінувати себе, свій час та свою працю. І це стосується в тому числі і грошей, тобто не демпінгувати ринок, і це теж важлива історія. Ну і не боятися брати перше замовлення.
Так, це точно. А скажіть, можливо, у вас є власне перекладацьке кредо?
Сформульованого гарного як такого немає, але я вже казала про сміливість, і тут я теж повторюся, що для того, щоб бути перекладачем, треба в принципі бути дуже сміливим. І це те, чим я керуюся, коли беру замовлення навіть зараз, тому що теми різні, все різне, і кожен переклад, він, в принципі, як перший.
Ну так. Е, А ще таке питання. Ви говорили про почуття страху, так? Звісно, воно присутнє в нашій роботі. А ось м, чи є у вас власний секрет, як боротися з цим відчуттям страху, особливо коли це переклад і замовники, люди? І що робити, щоб зібратися?
В мене є така штука, що я панічно боюся сцени. Лапкую слово сцена, тому що будь-який переклад перед аудиторією більшою за десять осіб, особливо якщо це офлайн, для мене це, ну, це величезний страх, <laughs> особливо якщо це ще й перед камерами, то в мене це викликає ледь не істерику. Але е, оця вся історія відбувається перед перекладом. На самому перекладі те, що особливо мені допомагає, особисто мені допомагає, це деперсоніфікація. Тобто я в момент перекладу я не людина, я не Лера, не там донька, мати, дружина і так далі. Я перекладач, і я транслюю слова іншої людини. Тобто я є ретранслятором, а не <laughs> особистістю. Але це не всім підходить насправді, і я знаю людей, в яких це відчуття, ну, деперсоніфікації викликає навпаки дискомфорт. Тобто це моє особисте.
<laughs> Дякую. Е, Валерія, ви є ментором Української асоціації перекладачів. Скажіть, будь ласка, що для вас особисто є програма менторства?
А це простір, в якому можна ділитися своїм досвідом, підказувати щось підопічним, виходячи не з теорії, а з реального життя. Це те, чого мені не вистачало, коли я починала. А це можливість для мене особисто подивитися на робочі ситуації з іншого боку, під іншим кутом і відкрити щось для себе особисто з питаннями від так званих підопічних.
Мгм.
А, бо для мене це більше про союз, це не про от розділення, що хтось вище, хтось нижче. От слово підопічний мені не, не туди. То це про союз, про співпрацю двох людей, це про обмін знаннями, підтримку, енергію. Тобто, знову ж таки, підопічні – це не, не, не обов'язково люди без досвіду.
Так, так.
Це люди, в яких є свій багаж знань, свій власний досвід, повторюся, і це про обмін.
Ну і ще це можливість знайти однодумців, насправді, як і серед менторів, так і серед підопічних.
Дуже слушна ідея, а, дійсно. А ще таке питання. Чи, можливо, ви знайшли якийсь ін- ефективний інструмент менторства? Ось особисто для себе, і м, ви його готові використовувати і надалі?
А, якщо можна назвати відкриту і чесну розмову інструментом, <laughs> тоді це да.
<laughs>
Це, це, це воно. Насправді, інколи ну, в, в практиці і в помилках а, набагато більше, е, зараз намагаюся сформулювати, в особистих помилках, е, які роблять люди, коли виконують будь-яку роботу, в тому числі перекладацьку, набагато більше важливих речей, ніж е, в сухій теорії, тобто в, в інструментарії такому більш класичному університетському.
Так, пані Валерія, я дуже вам дякую за таку теплу, цікаву бесіду. І ось наостанок, під кінець, що би ви хотіли побажати своїм майбутнім підопічним?